Привіт, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами вивчимо невеликий віршик. Для того, щоб гарно розповідати віршик, нам треба правильно розмовляти, так? Володіти добре нашим артикуляційним апаратом, тобто ротиком виговорювати вірно звуки, правильно та чітко вимовляти слова. А ще нам дуже необхідно правильно дихати. Тобто ми робимо вдих, а на видих ми щось говоримо. І сьогодні я трішечки хочу, давайте з вами згадаємо наші артикуляційну гімнастику, вправи на дихання, розкажемо скоромовочки, пограємо, а потім повчимо віршик. Добре? Звичайно, добре. Давайте з вами згадаємо нашу гру, яка називається «Машини». Ми перетворюємось, так? За допомогою фантазії ми перетворилися на машини. Ми машини. Починаємо. Ми машини, ми машини, наші ручки й ніжки шини, наші очі жовті фари, наші ротики сигналять. Бі, бі, бі. Так, і ще посигналили. Бі, бі, бі. Молодці. Тепер послухайте, будь ласка, зараз зі мною разом проговоримо скоромовочки. Говоримо, спочатку слухаємо. У чотирьох черепах по чотири черепашенятка. Зі мною повторюємо. У чотирьох черепах по чотири черепашенятка. А тепер швидко-швидко сказали. У чотирьох черепах по чотири черепашенятка. Молодці! Далі косаря побачили. Коси, коса, поки роса. Коса косить, ноги росить. Коси, коса, поки роса. Коса косить, ноги росить. Ось косарь. І зараз швидко-швидко повторюємо. Коси, коса, поки роса. Коса косить, ноги росить. А зараз швидко-швидко. Коси, коса, поки роса. Коса косить, ноги росить. І ще така скоромовка класна є про хитру сороку. Хитру сороку спіймати морока, а на сорок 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 морок.
І ще раз зі мною. Хитру сороку спіймати морока, а на сорок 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 морок. А ще швидко, швидко, швидко. Е, хитру сороку спіймати морока, а на сорок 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 морок. Молодці! Ми з вами повправляли мовне дихання, ми з вами розвинули артикуляційний апарат, трішечки потренували пам'ять, а тепер я вас запрошую до вивчення віршика, першого куплета вірша, який написав Юрій Шкруляк, український письменник, який написав багато-багато дитячих віршиків про хлопчиків, про дівчат, про козаків, про козачат і про нашу Україну. Віршик, який ми будемо вчити сьогодні, називається «Ми є діти українські». Спочатку я читаю віршик вам, а ви уважно слухаєте. Ми є діти українські, хлопці та дівчата. Рідний край наш Україна, красна та багата. І ще раз послухайте. Ми є діти українські, хлопці та дівчата. Рідний край наш Україна, красна та багата. Про що ж йдеться мова у цьому віршику? Так, звичайно, про хлопчиків та дівчат, які живуть в Україні, так? Який в такому краї, який дуже красивий та багатий. Давайте іще раз повторимо разом з вами. Першу строчку повторюємо. Ми є діти українські, хлопці та дівчата. І ще раз. Ми є діти українські, хлопці та дівчата. Рідний край наш Україна, красна та багата. І ще раз повторюємо. Рідний край наш Україна, красна та багата. Зараз читаємо увесь віршик і ще раз разом зі мною. Ми є діти українські, хлопці та дівчата. Рідний край наш Україна, красна та багата.
Тепер дівчата разом зі мною читають віршик. Вже на пам'ять завчили ми, вже тільки повторюємо самі, а я трішечки вам тільки допомагаю. Ми є діти українські, хлопці та дівчата. Рідний край наш Україна, красна та багата. Молодці дівчата, тепер хлопчики зі мною розповідають. Приготувалися? А дівчата можуть допомогти хлопчикам. Ми є діти українські, хлопці та дівчата. Рідний край наш Україна, красна та багата. Я сподіваюся, і хлопці, і дівчата вже вивчили віршик, і я вам розповідала, для того, щоб краще запам'ятати віршик, ви можете його намалювати схемами, схематично зобразити те, про що йдеться мова в нашому віршику. Якщо б я вчила цей віршик, я б намалювала хлопців, дівчат і ось таку красу, так, таке сердечко українське і якусь природу, або соняшник, або калину, так, якусь рослину, яка символізує Україну. Я раджу вам іще один раз прочитати цей віршик перед тим, як ви ляжете спадки, потім прокинетесь зранку, якщо згадаєте, ще закріпите, і будете знати цей віршик. Ми з вами і взагалі будемо вчити вірші, тому що коли ми вчимо віршики, ми тренуємо наш мозок, нашу пам'ять. Я бажаю вам гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей!